Це Альбасра якась.
Так.
Типа.
Угу. Ну ми на мітку меча їдемо файтитись, правильно?
We need to be a squad leader to build.
Все, я застряв, уже не можна витолкати ніяк.
Та вже все, вже тільки-тільки ти програвати.
О, nice. Це оце хто же чує, що це? Який Ібрагім?
Угу. Let's go, let's go, let's go, казав.
Ібрагімов, а що-нибудь говорить?
<laughs> Пронос.
Guys, no.
Так, а ми цю точку захватили, може, треба далі їхати, чи не захватили ще?
Треба далі на меч, походу, їхати. Ну я не знаю, вона тут уже прапор USA.
На мечу? Ой.
Не на мечу, а на цьому, на попереднє, на мечу там не USA, на мечу там ще білий.
Попередня та.
Меч ще активний, а після нього точка наступна там вже Рашкінський. Так що на мечу тут вже fight буде.
А. Оце хто такий біжить? Це наші біжать, походу. Магадішо.
Що вони роблять? Самі по собі стріляють. Не показуєш.
Та вона не показує, вона не підсвічується, я це знаю теж.
А. Ну от ми біля моста. Зараз ми поїдемо наліво.
Біля моста.
О, а ні, бачу себе зелену міточку. На мост, на мост. Чи регулюється?
Не регулює, ні.
Ні.
Там ліву кнопку, якщо над.
Так, а ти де пропав?
Ну, побіг на. О.
На меч?
Михайло, тут уже ворог є. Да, на меч побіг. От він, вже ворог є.
Ага, я бачу тебе, значить, буду дивитися далі.
Уазик, уазик, уазик. Давай, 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 давай. Підходиш?
Так.
Там бачу вже махач якийсь страшний.
У авто поставив. Так, я вже тут поряд.
Ой, блін. Стріляють. Погнали через пляж не будемо йти, підемо через оці камні.
Та-та-та. То вже на дорозі наш чи ні, цікаво.
Там хтось стріляв по нам. Блін, мене справа вбили.
Та, там справа якийсь улюк.
Ой, блін. Ворог, ворог. Не виходьте, не виходь.
Там два, там два, там два, я їх поклав.
А, ладно, що це? Ну ти дав. А, ушанки.
Я заклікав. Я заклікав просто їх по одному кліку та й все.
Enemy was in airport.
Калаш. Я візьму оцей ГПшник, до речі.
Так, а як лікуватись тут? 5 треба нажимати.
Да, 5. Лікуйся по два рази. Три рази.
І.
Ліва кнопка, ліва кнопка.
Medic, medic,
Ага. Все. Супер.
Зараз вони будуть ще бігти звідти. Давай поставимо rally point, може, новий тут.
Два рази треба лікуватись, да, щоб ви повністю?
А, я не можу поставити. Ну, да, якщо там тебе він жовтий, то ще раз нажимай ще.
А, ні. А, ну да-да-да, все, окей.
Тут біжать, походу.
Мені треба Ти наверх?
На кришу, а це наш тут стріляє.
А, ти по сходам, да, піднімав?
Давай тут, да-да-да, давай тут поставимо rally point на горі.
А, і зараз іду.
<laughs> Все, я вже поставив, все.
Іду, я підніму.
Ну ти піднімайся, можеш стріляти тут, в принципі.
Все. Зараз мені треба понять, в какой стороні
По комсі. Щас я буду наводити, давай. Я візьму щас.
теремки надо сориентировать. А мені прям наверх лізти, да?
Та.
Ну давай.
Я сів тут.
Перелазь, перелазь.
Ага.
Я все буду, може, що ти наводить.
Азімути та будеш казати.
Там от, коротше, вони.
Guys, do you guys have any information of the supply trucks?
Вон там ото я. А.
От іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ось сюди в кут ставай.
Repeat, repeat. What's that?
І от там от в напрямку там от ти будеш показувати.
Do you guys have the supply truck?
208 метрів там от. Бачите.
Я щось не бачу.
Та не дергайся, просто сядь.
One supply truck is stuck.
Та добре.
<laughs> Так ти дергайся.
Вон біжить.
Мансуєш. Та, ото він біжить.
It's under the bridge. It's under the bridge.
Він під цей забор ліг.
Він там живий. А може вже ні. Те, якщо що, ставить упор на зброю. Або якусь штуку. Типа ти підійшов, те поставив, тебе зброя на упорі.
Вон, так, то свій. Угу. О, нормально. Так, то свій. А ото не свій. Сейчас еще тут надо поработать.
<laughs>
Вот в тій хаті на норд прям понял.
Поняв.
Прям де мітка меча, можна сказати.
А, ага.
Вон, по-моєму, ще. Ну то наші там біжать уже далі.
А може наші штурманули, та.
Наші штурманули крепко, нам вже треба ближче підходити.
Тут дим щось понятний. Можна, в принципі, на оту будову, що отут через дорогу, бачиш, на норд теж.
Та-та-та, можна.
Полізли туди. Let's go. Ой, момент. П'ятий поверх. Четвертий. Який там.
Нормально, можна падати.
<laughs>
На норд біжим. Move it, move it. Блять, якісь калаші стріляли чи що.
Не можу знати. Знаєш, що це наш стріляє тут згори. Залітаємо в хату. Фу, фу, фу. О, так тут уже тригер, і тут тригер ворожий, друже. Ага.
Так тоді ми тим паче лізем на гору.
Лол. Лізь, да, давай, давай, давай.
Коло наших пробують пробігти, та.
Зараз я завалю. Що знайду. Де ці снайпера, блін?
І здається, вони ото справа, прям на мітки меча, десь там на тих ангарах.
А, бачу, біжать. Тут в оазісі такому невеличкому. У гарі.
От він на горі, походу.
Забрав.
Та зараза!
Тебе теж забрали?
Та він стріляє по мені. І я ж хочу по ньому.
Я забрав вже ж.
Там ще один на горі, наверху, на високій будівлі, типу, справа будівлі.
Блін.
Він мене забрав, зараза. Хоча я його перший побачив. Ну я не привик до тої стрільби, все одно не поняв. Типу, я стріляю вище, він не попадає. А тут він затримує дихання якось чи ні?
Пробувати треба? Не можу сказати.
Я тут ліг зараз буду.
Прям на норді снайпер виглядає.
Блін. Та гля.
Я не знаю, як його підстрелити. Я стріляю. О, от тепер він ліг.
Нормально.
<laughs> Жучара. А я його бачив. Так, і ще хтось стріляв, не пойму хто справа ніби.
Помітно, да. Гранату йому закатив.
Це вже якийсь Іванушка ближче підійшов, походу, тут. Той снайпер, то все одно снайпер вертався тоді, щоб не вбив на горі. Той самий.
Блін, то тут снайперов розвелось, я в шоці.
Ну.
Я не бачу звичайної піхоти навіть.
Якийсь. Та. Значить, треба брати і бігти жорстко за якогось штурмовика. Кулеметника брати і один біжить, другий криє, та й бігти. Походу. Дуже снайпер орудує, я вже міняю позицію. Вже з іншого будинку десь по-любому стріляє, зараза. То вже сняв.
Що ти стріляєш?
Вот опять, ну хто це?
Ралік переставив.
Угу.
Може бути погана ідея, але попробувати варто. Можуть зняти ралік.
Тебе вбили тільки що чи ні?
Ні, ні, ні.
Я не пойму, його вбили здалеку чи ближче.
Me and my squad is going to build an outpost.
Щось на велику відстань. Не похоже, що його знімали. Він снайпер якийсь начебто. А може і снайпер.
То снайпер стріляє, у нього така як пльотка. Птш.
Да. Тут якийсь стріляє, типу, походу, Іван.
З вікна дуже тяжко стріляти.
Ось помер, походу, той Іван. І ще тут є хтось.
А ралік стоїть ще?
Блін, прийняв мене гад.
Стоїть.
А де ти його переставив?
То ближче до цього
А. Добре.
атаки.
Візьму, може, якийсь інший кіт чи що.
Інший кіт хочеш взяти? Ну от МП5 я нормально, але дамаг у нього
А, сам щас.
Directly outpost came you need to build an
слабенький.
Подивимося, як кулемет.
outpost.
Кулемет потужний.
<laughs> Да.
Але тільки з сошок стріляти треба, бо інакше.
Разброс буде жорсткий.
Team, place an rally, otherwise you'll be forced to spawn back here.
Нічого, нічого, попридушувати пойдет. Разброс не то, що жорсткий, він єбічний.
Ну.
<laughs> Я поняв тебе. В натурі, як ти кажеш, треба тільки сошек. Інакше не буде. Сошки Т, типа, да?
Угу.
І треба на щось прислонитися, правильно?
Team can hear me?
Чи?
Угу.
Oh, shit.
Ще.
Squad one, squad one.
Тоді це тяжко, дуже тяжко, тому що тут ще треба шукати місце таке, де можна закріпитися. Ну тут його так задирає вгору, що це ужас.
<laughs>
Це просто крінж.
Склад поруч не стояв.
Так.
Треба просочуватися, просочуватися потихеньку.
Та, блін, та тут снайпер сразу приймає, куди тут просочуватися, сука?
Я почув, де він, я біжу до нього. Я чую його сморід.
Я теж почув, <laughs> тільки толку мені з його смороду. Ні, кулемет херня, коротше. Ну, М-ки теж мені не подобаються. Я тоді що?
МП5.
Що, снайперка то снайперка, що я можу сказати.
Я крадусь, я крадусь. Снайперка. О, ні, де він дівся?
А я не поняв, де він. Він на горі десь справа був десь в домі чи що. Не бачу.
Його вбили. Він був на балконі, на балконі тут.
Так, а то, що за ушанка пробіжала направо, я не поняв. Як ви його пропустили, як ви могли в той дим його пропустити.
Так, значить чисто. Ралік, якщо не стоїть, то ти скажи. <gasps> Михайло, залізь сюди, не стріляй. Ти з кулемета чи ти з чим ти?
Та я со снайперка як.
Блін, я тобі відповідаю, якби ти тут з кулемета був би. Блін.
Я, по-перше, тебе не бачу, де ти є.
We need an outpost to stand.
<clears throat> Якби ти заліз би на цей будинок зверху,
А, це ти з нього спригнув тільки що чи ні?
і там би сошки розклав би, та й мене вбили. <laughs>
Ну, двоповерховий будинок чи?
Та-та-та. Напроти прямо от цього меча.
Я поняв, я поняв. Може ти візьми кулемет та залізь туди, я знаю.
Fire, squad, squad, squad.
Embassy in danger. There are three
А.
Арол.
Ну я як уб'ють мене візьму.
enemies in embassy.
Можна антитанка взяти взагалі, бах. А взагалі можна пробувати вже.
Іван, блін, проклятий Іван.
Ого.
Тут коли со снайперкою ти бачиш типа на відстані 3 метри, ти нічого не зробиш. Я поки прицілюсь, мене вже вбили. Тип. Щас попробуємо запушити, але май на увазі, що навпроти того будинку, де ти казав, що сошки треба розкласти, в напрямку Норда вже снайпери їхні десь.
We are losing embassy. We are losing embassy.
Чи що, чи хтось, чи якийсь Іван.
Блін. Ну от це він якраз мене і жмих.
Да. А як його викурить оттуда? Я от.
Блін, точку втрачаємо. Попередньо. Забрали точку попередньо. Ну я в шоці.
Я його буду придушувати.
We have lost embassy.
Ну я в шоці, як так можна було? Дими, може, подкидую теж. Задурим голову їм.
Точки дуже швидко захоплюються, це теж мінус.
Хочу залізти в будинок просто.
І ми дійшли до того, щоб штурманути, вже нашу попередню точку забрали.
Тобто звідси вже по факту треба свалювати, да?
Ні, ну постріляти ми можемо, все тут, хто бігає.
Ага, бачу його. Так, щас я на упор стану, я йому дам, блять. Блін, не дав. Ні, кулемет. Я не знаю, як з ним грати тут. Це.
Обережно, дуже-дуже обережно. Без прикриття, кулемет фігня.
Краще просто його не брати. Краще просто його не брати, якщо ти в соло, так точно. Так, а що, ти заспавнився на цій же точці, чи йдемо попередньо вбивати, чи як, чи що його робити?
Та я поки що живий, я не знаю, що робити. Я стріляю, поки їх тут. Можна по тилам походити, умовно кажучи, їм
Блін, так. А, варіант.
порізати логістику, тому що там якісь раліки поснімати і тому подібне.
Та бляха, ну хто? Я не розумію, хто мене крив.
От вони, пані, це я бачу, багато бігає. Rally point destroyed. Ой.
Сука, блять. Блін, наш цей сняли.
Та я ж попав.
Наш сняли цей, ти поняв. Ралік той, що був ближче.
Та, ну тут перемога, в принципі, по факту. Там 50 тікетів залишилось, у нас 300.
Візьму МП5.
Build a hack, game. Build a hack.
Ну, щось ті снайперки і кулемети — це сильно специфічні класи.
Game.
А МК галімий.
Може, гренадьора давай візьмемо.
Я вже взяв МП5, тому я не.
А, давай.
Вже побіг просто.
Пробуємо зараз від ствола поваліть, просто мені цікаво. А що у цього буде? Що тут можна потім робити? Якісь супер зброю можна брати? Що це? Щось таке?
Наверно. Ядерну ракету.
Лайка якась. Ammo crate. А.
<laughs> Ядерну ракету.
А як брати? <laughs>
Nuclear missile можна зробити.
Так. Ти задонатив вже на ядер.
Та, конечно, да. Повітря.
<laughs>
Ядерного. <laughs> З вас конструкція, з мене ядерне повітря.
Ти взяв МП5, та?
Так.
А ну подивись, нажми 4 чи 5, там щось таке. Там є оцей ключ розводний.
А тут ще треба систему цю, тут чи зажать треба, щоб він понажимати. Як от нормально можна це меню дивитись, но воно не підсвічує мені все, що в мене є, типа. Я маю як ідіот все перебирати.
Ну, якщо. Ні, ну якщо колесиком, ну та ти по цифрам, я ж кажу, 4.
А, колесиком. 6. Да, є розводний ключ.
Якщо ти наведи вниз, там щось підсвічується, праву кнопку нажми.
Та от червоним підсвічує.
А, ну все, значить ти теж може раліки ставити.
Або я можу міняти ящик.
Ні, це раліки.
Я можу ці фобу міняти, ящики тут різні.
Да.
Перекриття всякі, да. Інженер, по суті.
А це цей. Квадмен.
Я хіба сквадмен?
Ну, кіт сквадмена, да. Так от воно працює, будь-хто можна брати.
А, блін. Сквадлідер альтернатив. Хто криє, блядь? Понял я. Хто крив? Кому нема що робити.
Непонятно. Десь треба поставити, короче, теж якусь.
Це свій якийсь, походу, крив.
Ралік.
Бо дамагу нема, але попав.
Да? <laughs>
Я хочу файтів, мені не треба ці ящики ставити.
Ні, так треба rally point поставити. Не бігать. Embassy захоплюють, embassy. Тримати embassy. Де ти, Михайло? Давай, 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 давай. Тебе вбили чи що?
Я.
Та біжи.
Та не вбили мене, я живий, ну ми в різних цих.
Та ти ж біг по дорозі, чого ти зупинився? Біжи сюди, на embassy.
Какое embassy? Я не бачу тут надпис embassy.
Та ти то не бачиш embassy, ну на щит то треба бігти чи куди?
Ну, добре, біжу. Давай десь в якийсь дом зайдем та і.
Там, де раліки раніше ставили, туди я біжу.
Я вже не пам'ятаю, де він був там. На гору чи де, чи внизу десь ставить.
На гору, на гору.
We have enemy guys on support point.
На саму гору.
Ти десь тут?
Де ти?
Чи я не на тому даху? Та наче поряд показує.
Тут, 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 да-да-да-да.
Ну, все.
Став, став, став.
Як тут його, почекай.
<laughs> О, ключ який.
Це от. Як понять, що із них ралік? Оце?
Ні, саме перше.
Ну воно вже слетіло, я не знаю, як його
Kim, place the
Квадратом попереключай.
outpost.
Ой, квадратом кажу, блін, цим.
There's a large
Права кнопка попереключай.
just south of you.
Yes, I have.
Так я не пам'ятаю, що було перше.
Квадратна штука така.
Оце от.
Попереключай.
Kim, that's a rally. Only your squad can spot it.
А як строїть? Need to be a squad leader.
You need to place an outpost.
Я squad leader помощник, я не squad leader.
Поняв.
Outpost.
Ні, ти роль взяв squad лідера, але ти ставити не можеш, да, я так поняв.
We can try.
Це логічно.
Так ні, так мені пише squad leader помощник, а не squad leader. Squad leader alternate.
Ну так альтернатив — це альтернатива зброї. Ну, це не помощник.
А, ну ладно. Ну. Я понял, я щось думав, що там типа teammate написано, а не alternate, sorry. Я не цей, неуважний.
<laughs> Що таке долбить?
ППшки, конечно, тут нема що робити в цьому даху. Ну, зараз попробую.
Нема.
Парашута немає, в цьому треба спускатися по лісу. Спускатися по цивільному.
Так я не розумію, де вони взагалі бігають ці. Показує, три тіпа є на цій ембейсі.
Може, вони вже тут в хаті.
І вони не стріляються нічого, це типу, що?
Це супер squad, лягли і лежать.
Нова стратегія чи що?
Нова стратегія, да.
<laughs>
Пускай там все молчат нахуй.
О.
<laughs> Я бачив, що отам от, що от в цій хаті десь на Норд-Весті, чи де от, оця от.
От. Ага.
Мені здається, тут хтось був. Хтось по мені палив тільки що, не пойму откуда. Ззаді десь чи що?
У цій хаті?
Я, по-моєму, бачив когось тут. А, ну все.
О, та все, перемога. Ну таке, дуже довго.
Тут ще мітку нельзя ставить, воно.
Не можна. Да, коротше. Хай ще, коротше, доробляють, можна удаляти.
Да, через рік.
<laughs>